А я думав, блядь, такий буфет купити і до Ямщикової, блядь, поїхати. Або до Дістрофіка, блядь, Зеленського, блядь.
Жителі мікрорайону зараз фактично відрізані від переліку послуг, які мали б надаватись мешканцям Подільського району, до якого, власне, і належить Монастирська гора. Це лікарня, школа, інші комунальні установи, все знаходиться за розломом. І добиратись тепер доводиться годину. Населення самоорганізовується як може. Від облаштування точки прокату самокатів на Монастирській горі і до почергової спільної розвозки дітей мамами у дитсадок. Наразі дорожні роботи досі не початі. Перспектива невідома, проте настрої у місцевих однозначні. Всі мріють лише про ремонт критично важливої ділянки. А один чоловік, проїжджаючи повз нас, навіть спитав.
Вона дорогу робити буде.
Ні, поки що ми кажемо, щоб робили.
А я думав, блядь, такий буфет купити і до Ямщикової, блядь, поїхати. Або до Дістрофіка, блядь, Зеленського, блядь.
От розумієте, які настрої в людей.
Що вам, я вам розкажу, що вам, який настрій?
О,
А ви не бачите, як я добираю?
А вам не страшно це тут по цій?
Страшно. Я надіюсь на Ямщиковую.